Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
10 шкіл Івано-Франківської громади тимчасово перейшли на онлайн-навчання через те, що від початку другого семестру почастішали повідомлення про замінування місцевих закладів освіти. Благодійна організація «Тепле місто» започаткувала дві менторські програми для громадських організацій, які працюють із суспільними змінами та із ветеранами і їхніми сім'ями, як проводитимуть навчання.
За кожною організацією буде закріплений один ментор, який буде їх супроводжувати впродовж 6 місяців.
У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували комп'ютерну гру-вікторину «Давній Галич», яку створили працівники та студенти закладу.
Галицьке Євангеліє 1606 року, воно видано в Крилосі, там була колись свого часу друкарня. От, і бачите, я тут перемагаю трохи.
Під час обміну полоненими 31 січня з російської неволі повернувся військовий з Івано-Франківщини Василь Шевернюк. Про це сьогодні у своєму телеграм-каналі написала голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Як йдеться у дописі, він родом зі Снятинщини.
До лав Збройних сил України Василь був призваний у листопаді 2020 року. Прослуживши півроку, підписав контракт на продовження служби. У травні 2022 року захисник потрапив у неволю на заводі «Азовсталь» у Маріуполі.
Як повідомляла вчора Світлана Онищук, під час обміну 31 січня також повернувся з неволі військовослужбовець з Городенківської громади Василь Стефурак. Нагадаємо, керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомляв, з російського полону вчора вдалося повернути 207 українців. Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Це 50-й обмін полоненими з Російською Федерацією. З моменту повномасштабного вторгнення з російської неволі повернулися 3035 військових. 10 шкіл Івано-Франківської громади від сьогодні тимчасово перейшли на онлайн-навчання через те, що від початку нового семестру з 29 січня почастішали повідомлення про замінування місцевих закладів освіти. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко. За її словами, ініціювали зміну формату навчання батьки. У більшості із цих шкіл вирішили проводити уроки онлайн до понеділка. Вікторія Дротянко каже, сьогодні повідомлення про замінування отримали майже всі школи громади, тож кількість закладів на дистанційному навчанні може збільшитись.
Ми, як освітяни, не знаємо, чи це спланована акція ворога, чи, можливо, це якийсь просто жарт, але в будь-якому випадку реагуємо згідно інструкції. Виводимо дітей на вулицю, повідомляємо правоохоронні органи тощо. Але дуже часто в останній тиждень такі повідомлення про замінування збігаються з сигналами тривоги. І тоді вчителі опинаються у безвиході, бо з одного боку вони мусять вести дітей в укриття, коли звучить сигнал тривоги, а з іншого виводити з приміщення, коли є повідомлення про замінування. Тому в таких випадках вчителі дзвонили батькам з проханням забрати дітей взагалі з закладу. Ну, звісно, батьки це не можуть зробити миттєво, це дискомфорт, бо багато з них знаходяться на роботі, віддалено від школи.
Вікторія Друтянко каже, з понеділка освітяни планують провести нараду із поліцейськими, аби отримати більше інформації щодо ситуації з повідомленнями про замінування шкіл, а також вирішити, як проводити навчання надалі. За словами речника Нацполіції області Андрія Яцьківа, від початку повномасштабної війни після перевірки жодного разу не підтвердилося повідомлення про замінування закладів на території Івано-Франківщини. Хто їх надсилає, поліцейські ще встановлюють.
Всі повідомлення про замінування в переважній більшості надходять на електронні адреси як навчальних закладів чи інших закладів, і тоді вони вже повідомляють про це поліцію. На всі повідомлення, які поступають до поліції про замінування того чи іншого закладу, оперативно реагують всі відповідні служби. Це вибухотехніки, кінологи, так само поліцейські. Перевіряють інформацію про замінування.
Скільки десь іде часу на таку перевірку?
Приблизно до 2 годин. Це залежить від приміщення.
Благодійна організація «Тепле місто» започаткувала дві менторські програми для громадських, благодійних та молодіжних організацій, які працюють із суспільними змінами в різних регіонах України, а також для громадських організацій, які працюють з ветеранами та їхніми родинами на Івано-Франківщині, розповіла сьогодні на прес-брифінгу керівниця «Теплого міста» Руслана Тужанська. Основна мета програм – допомогти організаціям створити свої стратегії розвитку, знайти спеціалістів та навчити їх, розповів координатор проєктів та програм «Теплого міста» Андрій Левицький.
Програма стартує 1 березня і триватиме до кінця серпня. В рамках цієї менторської програми ці громадські організації отримують як освітню складову, тобто це школа проектного менеджменту, фандрейзингу, стратегічного управління і так далі, яка проходитиме фізично в Івано-Франківську. І неймовірний позитив від цього, що ці громадські організації, окрім того, що зможуть бути підтримані менторами і освітньо, так само познайомляться між собою і зможуть комунікувати надалі. Фактично, це створення повноцінної мережі громадських організацій, яка працює з викликами війни, з ветеранами, їхніми родинами.
На сьогоднішній день ми маємо вже більше 10 реєстрацій, плануємо взяти 10 організацій на цю підтримку. За кожною організацією буде закріплений один ментор, який буде їх супроводжувати впродовж 6 місяців. Це буде така фактично онлайн-розмова кожного місяця по 2 години з ментором. І фактично основне завдання – це поставити план і подивитися на його виконання. І впродовж 6 місяців організація повинна би була пройти від самоаналізу до тих проєктів, дійти до нових проєктів, які вони будуть реалізовувати.
Комп'ютерну гру «Вікторину Давній Галич» презентували сьогодні у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Створили її працівники та студенти закладу з нагоди 1125-річчя міста Галича. Це третя гра, розроблена в університеті, каже доцентка кафедри філології Коломийського інституту Прикарпатського національного університету Галина Волощук.
Персонаж гри дракон, який є символом, який рухається мапою, дорогою. Мапа складається з 8 світлин, і, власне, восьма світлина – це пам'ятник Данилу Галицькому. Власне, дракон проходить цю дорогу і відповідаючи на 20 питань як історичного, літературознавчого, так і мовознавчого характеру. Цокаємо на кубик. І все.
Галицьке Євангеліє 1606 року, воно видано в Крилосі, там була колись свого часу друкарня. От, і бачите, ну, я тут перемагаю трохи.
Доцент кафедри комп'ютерних наук та інформаційних систем Віктор Ровінський, який програмував гру, каже, залучав до роботи і студентів.
Насправді це просто тестова система, яка замаскована під гру, і там завжди кількість питань однакова, хоча здається, що це випадковий процес. Тобто той, хто грає, він цього не помітить, але насправді там такі хитрощі. Також застосована <clears throat> спеціальна система шифрування для того, щоб, скажімо так, ніхто не зміг підтасувати результати гри.
Гру «Вікторину» планують використати для проведення турніру між школярами, а після цього розмістять на сайті університету, розповіла Галина Волощук. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вітаємо в ефірі «Суспільне спротив».
Ми розповідаємо, як Україна протистоїть ворогу.
Про наших військових і цивільних.
Про волонтерів та людей, які були змушені залишити свої домівки.
Новини та оперативна аналітика.
Те, що не втрачає актуальність, близьке і зрозуміле.
Це наш інформаційний спротив.
Новини спорту на Суспільному змінюють час виходу. Дивіться наші випуски щодня по буднях о 17 годині та о 20:45. Дізнавайтеся головну спортивну інформацію разом з командою «Суспільне спорт».